Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Так, це інформаційний марафон, і до нього на цю і наступну години долучаюся я, Олена Новікова. А, і за звукорежисерським пультом зараз працює Ірина Нижник, гостьова редакторка Світлана Масловська, також її вітаємо. А, і вітаю усіх наших слухачів. І у найближчі хвилини ми а, будемо говорити про А, різні речі, різні законодавчі ініціативи, які пов'язані з боротьбою із корупцією. А долучаємо ми відразу до нашої розмови народного депутата і першого заступника голови комітету з питань антикорупційної політики Ярослава Юрчишина. Пане Ярославе, я вітаю вас в ефірі Громадського радіо.
Добрий вечір.
А я підозрюю, що ви здогадуєтесь, яке перше я питання вам буду сьогодні ставити, тому що з'явилася інформація від Ярослава Железняка про те, що в Верховній Раді пропонують декриміналізувати порнографію, от, ну, за виключенням низки її видів, як то там, примус і інше. І я так думаю, що антикорупційний комітет, він теж дотичний до цього законопроекту, тому що, ну, безумовно, серед правоохоронних органів, ну, ми принаймні можемо з певну такою впевненістю здогадуватися, що серед правоохоронних органів є корупція і в цій частині. Що кажуть у комітеті з цього приводу?
Ну, насправді, рішення комітету у нас відбувається після того, коли законопроект не реєструється, а вже зареєстрований, потрапляє на розгляд до нашого комітету. Але я думаю, що оскільки серед співавторів є щонайменше троє членів комітету, то є всі шанси, що буде позитивно відреагований цей законопроект з боку нашого комітету. Ви цілком праві. А переважній більшості європейських країн, навіть як би це не дико звучало, але в Росії стаття про, а, власне, порнографію декриміналізована, є певна, ну, в Росії є адміністративна відповідальність, в Європі навіть такої немає, тому що, ну, в принципі, тіло – це власність людини, що вона з ним планує і хоче, те і робить. А те, що, умовно кажучи, спробувати пришити справу за пересилання комусь свого...
Це ви про, про цю Полта... дівчину з Полтави, певно, маєте на увазі, коли, ну, всі соцмережі були.
Ну, саме так.
Я слухачам просто нагадаю, ну, це такий випадок, ну, він, ну, їй, їй, певно, не смішно в цій ситуації, але він курйозний взагалі, тому що вона комусь там пару своїх нюців переслала у соцмережах, а врешті-решт їй впаяли, вибачте, штраф у тридцять чотири тисячі гривень, залучали для цього цю експертну комісію. Теж підозрюю, що там так.
Питань моралі і тому подібне.
Угу.
Але насправді ключова проблема для нас як для держави, чи згодні ми з вами, щоб наші податки використовувалися для того, щоб працювали слідчі, я думаю, не одну годину, працювали, власне, прокурори.
<laughs> Переглядали, замовляли.
Та. Саме так. Ну і тут питання, от чому слідчим це можна ну, переглядати і аналізувати, та, от, а людина,
Так. І платити гроші з бюджету за це. За контрольна...
власне, і отримувати зарплату.
Я, як це, чекайте, як це називається чудово? Контрольна закупівля, ось.
Ну, а от щоби взагалі в нас не було з вами можливості жартувати з цього приводу, бо це не звучало, але насправді це сміх крізь сльози. Звісно, є певні напрямки, як, наприклад, дитяча порнографія, чи справді, умовно кажучи, блекмейлінг за допомогою матеріалів порнографічного змісту, та от коли бувають випадки, коли людей шантажують за те, що там колись разом проводили час, є якісь фотографії, розбіглися, ну і тут почалось.
Угу.
Такі речі справді мають, скажімо так, присікатися на рівні закону і достатньо жорстко. Чому? Тому що це те, що порушує будь-які, власне, права людини, бо, ну, явно стосовно дітей це неприйнятно, стосовно, власне, зловживання цим це теж несприйнятно. А все решта – це справа дорослої людини, в принципі, що вона хоче, як вона хоче. Моральна сторона цього питання давайте буде оцінювати, не знаю, церква, оточення, та от, сама людина зрештою, але точно не держава, бо коли держава починає втручатися в мораль, то це переважно закінчується за Орвелом тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертим, та, тобто коли а, просто цим зловживають. Тому я думаю, що наш комітет точно буде не проти. От, принаймні, насправді, в результаті аналізу зловживань правоохоронців цією статтею, який був виявлений за результатами роботи Тимчасової спеціальної комісії, слідчої комісії Верховної Ради по економічних злочинах, бо аналізували не лише там, де, де є порушення з боку бізнесу, так, а дуже часто аналізували там, де є порушення з боку держави.
Угу.
Так от, якщо розглядати це, ну, як певну взаємодію людини і держави, то цією статтею правоохоронні органи, на жаль, зловживали. І приклад з Полтави – це, ну, яскравий приклад оцього зловживання. От, а тому, думаю, треба створити умови, щоби не було можливості зловживати, і цей законопроект спрямований саме на це.
А, пане Ярославе, дивіться, в мене щодо цього законопроекту ще до вас є а, пара запитань і як до народного депутата, і, ну, а, взагалі як до людини. От дивіться, а, у Ярослава Железняка який там є абзацик, такий, який мене зачепив. От він його починає словами, я зацитую зараз, аби не було спокуси маніпулювати. Він підкреслює, що окрім от цих порно без згоди, екстремального порно з дітьми, яке кримінальна відповідальність ще й посилюється по деяких пунктах, так? Він е, також підкреслює, аби не було спокуси мані- маніпулювати. Сутенерство, втягань, втягнення у проституцію, торгівля людьми теж лишаються кримінальними злочинами, це окремі статті. І отут мене, я ж кажу, зачіпає, аби не було спокуси маніпулювати. Тобто народний депутат, він, е, ну, передчуває, <laughs> я, я так підозрюю, ну і от я, врешті-решт, просто е, передчуваю, що зараз буде шквал просто моралізаторства і в тих самих соцмережах, і в медіа, і все інше. І, ймовірно, якась частина політиків і народних депутатів захоче на цьому зіграти і використати цей привід, ну, для, ну, своїх яких політ... якихось політичних бонусів. От дивіться, ми ж такі моральні, ми за це, не дай Боже, не проголосуємо ніколи і вам не радимо.
Ну, я одразу скажу, що найлогічніший претендент на це Юлія Володимирівна Тимошенко. От, по-перше, вона зараз намагається впливати на старшу вікову категорію виборців, які завжди її більше підтримали, які достатньо консервативні, а, і які не розбираються в різниці, де, власне, те, що варто переслідувати, пов'язано з зображенням оголеного тіла, а де те, що ну, насправді переслідувати не варто.
Угу.
От, ну, пам'ятаємо, що за їхньої молодості дуже часто забороняли е, навіть художні виставки, де була оголеність, так, от, дбаючи за мораль. Але переважно це було за часів тоталітарного Радянського Союзу. Тому а, справді будуть маніпуляції, і вони вже є. І будуть два напрямки. Перший, більш м'який, не на часі. Якщо у нас війна, то про яку взагалі зараз легалізацію порнографії, декриміналізацію, коректніше говорити, порнографії йдеться. От, а, хоча, ну, якби, а в чому проблема, так? Тобто, якщо ми зараз йдемо до Європейського Союзу, от, ми адаптуємо наше законодавство до положень Європейського Союзу, а там, власне, немає криміналізації а, розсилання власних а, оголеностей. Це справа кожної окремої людини, туди держава в принципі не втручається, звісно, за винятком, а, власне, спонукання до проституції, дитячого порно, насильства і тому подібне. От, а, а друга, більш жорстка буде, це от, власне, що, ну, ці кляті а, запроданці.
Підставляємо потрібне слово, <laughs> так. Яке, яке не подобається, так.
Так, кляті запроданці хочуть зас-, за-, продати всю землю, на проданій землі заселити, за-, засіяти коноплями, от, марихуаною, і потім курячі не-, недозволені, заборонені косяки дивитися.
Надсилати одне одному нюци.
Оце, це насправді, ну, як би це не було смішно, але дуже часто,
Та це не смішно, ми просто, це сміх скрізь сльози, чесно кажучи, коли таку риторику ми чуємо.
власне, власне. Але от така от риторика, риторика буде, і, ну, я навіть назвав, хто, скоріш за все, перший кинеться в бій.
Так. А не, не можу не спитати, ризикну, е, перспективи підтримки цього законопроекту «Слугою народу». От ви можете спрогнозувати?
Я думаю, а, зараз більшість поділиться навпіл приблизно, частина, особливо та, яка ближча до, скажімо так, більш консервативних західних регіонів, а, під впливом церкви, будуть намагатися або не висловлюватися, або навіть висловлюватися критично. От, а, м, значна частина, навпаки, буде підтримувати, але все вирішить, е, ну, як в більшості традиційно, президент. От, наскільки я знаю його ставлення до цього питання, воно достатньо ліберальне. От, я дуже сподіваюся, що, ну, не, не обіцяю легких дискусій, тобто це буде питання, яке насправді, ну, дуже серйозно буде проаргументоване.
Угу.
От, а я знаю, що правоохоронний комітет, а він буде одним з базових, бо це декриміналізація певної статті, досить обережно ставиться, бо, знову ж таки, коли приходили поліціянти, представники національної поліції, то були ті, хто казали, та, ну, давно треба цю статтю забрати, вона, ну, насправді, якби користі не несе. То ніхто ж не буде серйозно бігати за там людиною, яка переслала своє голі фото. Ну, це навіть смішно, так?
А, пане Ярославе, дивіться, а от ви згадали, ви самі згадали правоохоронців.
Але були і ті. Мгм.
Знов таки, яка в них риторика, от в основному за тональністю, якщо можна так висловитися, була? Тому що, знов таки, якщо згадати дискусії стосовно легалізації тієї ж самої марихуани, так? Час від часу вони спалахують.
Мгм.
І от я пам'ятаю попередні якісь роки, там завжди виходив хтось із керівництва поліції і розповідав, що зараз розплодяться дійсно під кожним кущем марихуани страшні наркомани і будуть безперервно курити. І злочинність, і все інше. Стосовно цього законопроекту декриміналізації порнографії, щось правоохоронців ви почули? От, ну, тенденції, якщо можна так висловитися, настрої.
Ну, насправді я трошки в бік назад.
Угу.
Наприклад, Головне слідче управління Національної поліції давало дуже хороший аргумент, чому потрібно легалізувати медичне використання канабісу. Вони казали, незважаючи на те, що в принципі дістати, ну, якби канабіс далеко не медичний, а в Україні не так то складно, от, навіть там для контрольної закупки, так, от, це робиться достатньо легко. А в ті, хто працюють на викликах, наприклад, по домашньому насильству, ніколи, ніколи не були, не, не фіксували випадки, коли під дією, а, власне, канабіоїдів були вчинені якісь злочини на цьому ґрунті, так? От. В той же час, наприклад, по алкоголю, так, таких випадків дуже і дуже багато. От. Ну і питання, що треба забороняти, чи що треба дозволяти.
Що треба забороняти? От це, це питання усі, у, певно, виникає в будь-якої людини, яка стикалася, ну, з п'яною агресією, наприклад.
А тепер, ну і, власне, тому і позиція правоохоронців є різна. Та? Тобто ми бачимо офіційні позиції там спікерів Національної поліції досить стримані, так, от, а в той же час Головне слідче управління, і ми, я зараз говорю про канабіс, та, говорить, що ну, ми не бачимо проблеми в легалізації, для нас це не становить. Ну чому? Бо це не ті, скажімо, органи, які зловживають, та, підкиданням наркотиків там, і тому подібне, а, бо це теж якби є, і про це теж треба говорити, оскільки в нас не, ну, є різниця, так, от навіть невелика партія тої ж самої марихуани – це кримінальна відповідальність, от, за яку можна притягнути.
Угу.
От, а, і коли затримуєш хулігана, спокуса не лише у нас, та, оскільки це ж представлено в американських фільмах. Але повертаючись до а, порнографії. А, публічна позиція буде достатньо стримана. Чому? Тому що, ну, Національна поліція і прокуратура а, втрачає одну з таких серйозних статей. От, можливості впливу. От. А це насправді, ну,
Плюс відсоток розкриття, просто звіти.
власне, от, тобто є певна така якби консервативна позиція, що навряд чи можна це робити. Але в той же час є ряд правоохоронців, які прямим текстом говорять, що, ну, дивіться, якщо це декриміналізовано в усій Європі, от, включно з достатньо консервативною Польщею, так, от, якщо насправді ми навіть бачимо, що в Росії тільки адміністративна, не кримінальна відповідальність, то питання, навіщо воно нам?
Угу.
Тобто, якщо аналізувати, то переважно а, ця історія притаманна до таких, ну, пострадянського простору в першу чергу, ну і таких досить консервативних а, взаємовідносин. Ми, якщо йдемо в європейську спільноту, то, звісно, треба а, відповідати а, цим параметрам. Але я не переконаний, що в даній дискусії буде дуже голосно звучати а, позиція правоохоронців.
Угу.
Вони, скоріш за все, будуть е, саботувати втиху. От. Е, тут очікується, що, можливо, знову будуть заяви Всеукраїнської ради церков. А, і, звісно, прикро, коли інституція, яка досі не може виключити зі свого, зі своєї когорти Московський патріархат, а, який навряд чи можна назвати церквою в Україні, в принципі, за всіма показниками. І це для, для цієї структури не становить загрозу, але намагається займатися моралізаторством. Ну, якби та, як оце в писанні написано, та не бачачи колоди у власному оці, але скибку в очі іншого бачить дуже чітко.
Угу.
Тому дискусія буде, але знову ж таки, як на мене, ця б дискусія мала просто продемонструвати, куди Україна рухається. Чи ми рухаємося до, до там, європейських стандартів, де є певна сфера приватності, держава не втручається у відносини людей до того моменту, поки це, ну, не становить певної загрози комусь з цих людей чи оточуючим. Так? От пересилання фото приватних, ну, якби, де тут шкода державі, от, я, в принципі, не бачу.
Угу. А, пане Ярославе, от наш слухач Олег Фургалюк, він цікавиться у Вайбері, яка комісія визначає, що таке порнографія, іронізує, що можна під порно і твори мистецтва, театру і кіно, власне, віднести. А ще, ну, це вже сарказм, якщо так, то можна і нинішню раду називати порнографічним складом. Ну, врешті-решт, ми пам'ятаємо, що хтось із народних депутатів десь там попався на камеру, коли нюдси якісь підглядав. Ну, тобто таке. Ну, от, пане Олеже, я відразу скажу, що цей документ, цей законопроект, він і пропонує якимось чином прояснити самі визначення порнографії, екстремальної порнографії, закрити якісь, ну, такі прогалини у законодавстві і, відповідно, не треба буде цю комісію морально-етичну скликати, так?
Ну, слава Богу, в нас на національному рівні вже нема комісії з питань етики і моралі, але вона була. От. І це не до смішного, але й були випадки, коли твори мистецтва визнавалися такими, що не відповідають, власне, певним параметрам.
Угу.
От, і, чесно кажучи, пам'ятаю, здається, в Юрія Покальчука були проблеми з цією комісією, коли він там писав твір «Діви ночі», який потім чи то виграв, чи то був номінований на коронацію слова, ну, але менше з тим. Тобто кумедні такі випадки були, звісно. Слава Богу, зараз цієї комісії немає. А насправді скликається певна комісія для визначення.
От вона, я, я згадала, як вона називається, судово-мистецтвознавча експертиза це називається. От така вони збираються, ну і чи це мистецтво, чи це порнографія, а потім йдуть суд із цим рішенням.
Ну, є певні експерти, які, в принципі, в цьому якби працюють. Е, насправді, певна логіка є в такій комісії, бо, наприклад, знову ж таки, визначати, як буде, ну, тобто, де є насильство, де є насильство, теж хтось має. Ну, але це інше, та? <laughs> От, тому що, якби, а, власне, визначати, що є порнографія, що не, не, не є, ну, це достатньо складно.
Угу.
От, а, А в полтавському форматі, ну, тобто фотографування частин свого тіла, це, на думку цієї комісії, була, типу, от, порнографія. Хоча, хоча, ну, навіть в загальному розумінні, там, не знаю, порнохабу, та, от, для такої штуки треба як мінімум двоє або якісь додаткові засоби, ну, яких не було. Ну, але окей, тобто це виносимо за дужки. От, а історія в тому, щоби, власне, взагалі не було потреби а, такої комісії, такої роботи. А, і, але чи були випадки, коли навіть твори мистецтва підпадали під неморальні, о, були дуже багато. І це вже навіть за незалежної України, я вже не кажу про Радянський Союз, який забороняв цілі напрямки мистецтва, тільки тому, що, ну от, скажімо так,
Ну, отак. Отак. В ес ер ес ер, пам'ятаємо, чого не було. Взагалі не було. Ну і порнографії, відповідно, також не було. А е, якщо її не було, то її шукали в мистецтві. <laughs> Ну, жарти жартами. А, пане Ярославе, е, я хочу, подивилася на студійний годинник, бачу, вже не так багато часу залишилося, але от про а, цей законопроект про декриміналізацію, ну, дорослого контенту, назвемо його так, ми поговорили, і хочеться зачепити ще одну тему. Я, шановні слухачі, нагадую, з нами на зв'язку народний депутат Ярослав Юрчишин і перший заступник голови комітету із питань антикорупційної політики. Я коли готувалася до ефіру з вами, мені на очі потрапила, потрапило, перепрошую, ваше інтерв'ю Укрінформу, і ви там зазначали тиждень тому, десь плюс-мінус, що комітет, він напрацьовує пропозицію, за якою от автоматично визначатимуть людину доброчесною, якщо НАЗК немає ну, претензій, так би мовити, зауважень якихось до її декларації. От як просувається робота над цією пропозицією, хто над нею працює, як, ну, що в НАЗК, наприклад, кажуть? Чи, ну, не знаю, я як людина підозріла і схильна <laughs> іноді до конспірології, в мене відразу виникає запитання, а чи не отримують оцю, цей такий поміточку знак якості люди, які не мають його отримувати?
ви цілком праві. Ключова історія – це його мають отримувати тільки ті, хто а, насправді до кого в НАЗК зауважень немає. Ну, бо ми, як держава, створили Національне агентство запобігання корупції, їхня функція перевіряти декларацію. Якщо вони перевірили і кажуть, нема проблем, отже, людина доброчесна.
А що нам сказали НАЗК з цього приводу і як вони працюють в цьому напрямку? А, є час на перевірку декларації до двох років, є перелік тих декларацій, кого обов'язково перевіряють народні депутати, міністри, керівники органів, які відповідають за фінанс, фінансово-матеріальне забезпечення. От, ну, тобто через того, ті, через руки кого проходять певні державні кошти, при тому великі.
Угу.
А якщо в межах двох років проведена перевірка, і вона визнана такою, що, тобто людина визнана такою, що немає до неї питань, от, є висновок НАЗК про те, що вітаємо, ваша декларація пройшла перевірку, зауважень, застережень немає. Ви доброчесні. А, тобто вже є така форма. А нас більше цікавила історія про те, що спроможність перевіряти всіх немає, особливо тих чиновників нижчого рівня, вони можуть подати декларацію, так, от, і чекати, там, не знаю, до якого <laughs> часу, да, зворотнього зв'язку, якщо в них проблем немає, скоріш за все, навіть і не буде.
Угу.
Це не зовсім правильно, бо саме ці люди мають отримати якийсь зворотній лист і сказати: друзі, а, у нас до вас питань немає, ви доброчесні. От. А нам з НАЗК затвердило, що на своєму рівні воно можуть регулювати це питання окремим а, своїми а, роз'ясненнями, не потребуючи змін до закону, бо якщо будуть зміни до закону, які зобов'яжують їх за певний період часу, а, ну, давати такий висновок, умовно кажучи, там, за два роки, так? От, можливий той варіант, про який ви говорите, що буде ситуація, що от в цей момент не знайшли, нема ніяких фактів, от, ніби все нормально.
А потім якісь журналісти-розслідувачі знайшли тридцять вісім вілл в швейцарських Альпах і опа.
Власне. Ну, і тут, в принципі, має бути процедура повторної перевірки за нововиявленими обставинами, невідповідність стилю життя прибуткам і, відповідно, далі вже вся процедура. Тому зараз більше по питанню визнання доброчесності, елемент автоматичності ми пропрацьовуємо на рівні того, щоб НАЗК його забезпечував, от, але за умови перевірки.
Угу, угу.
От, якщо не вдалося перевіряти, то НАЗК присилає інформацію про те, що дивіться, термін сплив, от, ми не змогли перевірити у зв'язку з тим чи іншими обставинами, інформуємо вас, що е, на даний момент е, ми вже перевірити не можемо. Так, от. А будемо перевіряти якісь наступні.
І значок вам не дамо.
Ну, в даному випадку, да, значок, скоріш за все, не вдасться, бо самого факту перевірки доброчесності як такої не було.
Угу, угу. Доброчесності не, не, не відбулося.
Так.
Пане Ярославе, і вже геть наостанок. Ми згадали декларації трошечки опосередковано, а днями ви писали про щось там чотириста п'ятдесят правок до а, законопроекту про відновлення електронного декларування. Я так можу запідозрити, що вже і за півтисячі набігло. А, доля цього документа.
Ні-ні-ні, це Остаточна цифра чотириста п'ятдесят сім, якщо я не помиляюсь, правок.
Сім. Угу, угу.
Це було на момент подання останніх правок. А в принципі, доля документа яка? Зараз ці правки зводить наш секретаріат а, в таблицю, де буде текст першого читання, пропозиції, які надійшли до тексту другого читання, і буде, я дуже сподіваюся, що до кінця в серпня, початку вересня буде засідання комітету, де ми маємо пройтись по всім цим понад чотириста правок.
Угу, угу.
Думаю, що це нам потрібно буде не одне засідання комітету, ну, але питання таке.
Ну, м'яко кажу, м'яко кажучи, за, за такої кількості.
Ну, залежить, бо ми ще не знаємо, скільки є дублюючих правок, або скільки правок намагаються, умовно кажучи, відкоригувати одне і те саме положення, як, наприклад, мінімальна оцінка користування.
Чи там? Угу, угу.
Так? От. Тобто тут зараз поки що говорити важко, але план у нас, щоб ми на вересень вийшли на друге читання, ну і що не пізніше, до жовтня цей законопроект прийняли. От, це нам створить, ну, по-перше, це буде відповідати тому, що ми, як депутати, коли йшли, коли обиралися, обіцяли виборцям, що ми будемо підзвітними, а друге, це не створить проблему комунікації ні з Міжнародним валютним фондом, ні з Європейською спільнотою, з Європейським Союзом. Тому план зараз такий. Чи багато читає роботи?
Угу.
Так. От, ну, але очікувано, слава Богу, не понад там п'ять тисяч правок, як там було по ринку землі.
<laughs> Ну, не наспам, не наспамили, врешті-решт, але дивіться, ну, пан Арахамія ж говорив, що в нас дедлайн до п'ятнадцятого вересня за домовленістю із Міжнародним валютним фондом. Ми нічого не порушуємо, точніше, Верховна Рада з цими, чи нам фонд вибачить?
Е, скажімо, було б дуже прав-, дуже добре до п'ятнадцятого вересня зробити, і чи є можливість це зробити? Є можливість це зробити, але е, оскільки в української влади незалежно від скликання завжди є такий синдром е, студента, який все сподівається зробити в останню ніч, от, то поки що я не можу такого <laughs> гарантувати,
Я зрозуміла. Дуже дякую.
але будемо старатися.
Так, це, це потрібна дуже справа, і ми сподіваємося, ну, врешті-решт, українці як суспільство сподіваються, що будуть результати в цьому напрямку з цим законопроектом, і можна буде щось побачити, щось підгледіти у цих деклараціях, як за е, ці півтора року війни жили ті, хто має декларуватися. Пане Ярославе, дуже дякую за змістовну розмову. От ми встигли обробити, так би мовити, отримати роз'яснення з тих найважливіших питань, які я хотіла вам поставити. Дякую, гарного дня вам.
Навзаєм.
А, і, шановні слухачі, нагадаю, нардеп і перший заступник голови комітету із питань антикорупційної політики Ярослав Юрчишин зараз був з нами на зв'язку. Традиційно всередині години робимо ми невеличку паузу. Зараз на нашому годиннику сімнадцята тридцять шість і, відповідно, за півтори-дві хвилинки я, Олена Новікова, з'явлюся знову в цьому ефірі. Будемо ми говорити про ситуацію на різних ділянках фронту. Не перемикайтеся.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.